Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці, який присвячений вивченню геометричних фігур промінь, кут. Також ми навчимося, крім того, що дізнаємося, що таке промінь і кут, вимірювати кути і дізнаємося, що таке бісектриса кута. Отже, поїхали! Для того, щоб наш урок сьогодні був нам зрозумілий і комфортний, введемо нові поняття. Промінь, півпряма, доповняльні промені, кут та бісектриса. Візьмемо на нашій площині, побудуємо якусь пряму. На ній поставимо точку, назвемо її, припустимо, точка О. Отже, на прямій АБ маємо точку О. Наша точка О поділить нашу пряму лінію на дві частинки. Ці частини прийнято називати променем, і точка О тоді буде початком нашого променя. Кожний з променів складається з точки О, як зі свого початку, та точок, які лежать по один бік від нашої точки О. Таким чином, ми маємо два промені ОА і ОБ. Їх ще називають півпрямі. Промені мають початок, але ніколи ми не знайдемо його кінця. Промені мають початок, але не мають кінця. Подивимось ще раз на нашу пряму АБ, на якій вибрана точка О. Точка О, як ми з'ясували, ділить нашу пряму на дві частини, на два промені або на дві півпрямі – ОА і ОБ. Кожного разу зверніть увагу, що ми називаємо наш промень з точки О, тому що точка О – його початок. І завжди перша буква в назві променя – це обов'язково початок променя, а друга точка – будь-яка інша точка, яка належить променю. Подивіться ще раз на наш малюночок, на якому зображена пряма АБ і вибрана точка О, яка поділила нашу пряму на два промені – промінь ОА і промінь ОБ. Такі промені, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої лінії або лежать на одній прямій, називають доповняльними променями.
Подивіться на ще один малюночок. У нас є пряма АС, на цій прямій вибрана точка Б. Точки АБЦ належать, кажуть, одній прямій, прямій АС. Утворили за допомогою точки Б два променя – промінь БС і промінь БА. Ці промені будуть обов'язково доповняльними, тому що виконуються дві умови, які були в означенні. Точка Б – це спільний початок двох променів, і ці промені доповнюють один одного до прямої лінії. Ще раз, можна стверджувати, що промінь БС і БА є доповняльними. Давайте подивимось іще на два промені, які ми можемо тут назвати. Промінь СА зеленим кольором і промінь АС помаранчевим кольором. Ці промені теж лежать на одній прямій, але є одна умова. Вони не мають спільного початку, бо один починається в точці А, а другий в точці С. Тому ці промені не є доповняльними. Якщо ми виберемо точку О, проведемо два променя, які будуть мати початок в цій точці. Ці два промені розб'ють нашу площину на дві частини. Кожна з цих частин разом з променями утворюють кут. Подивіться, будь ласка. От перший в нас кут, зелена стрілочка, і другий кут. Зелений кут, давайте назвемо його так, називають внутрішній кут. І коли ми розв'язуємо задачі, ми маємо на увазі саме цей кут, зелений. Кажуть, що кут є кут АОБ. Чому його так називають? Всередині назви кута завжди початок двох променів. Кут АОБ. Зверніть увагу на позначку, яка означає кут. О називають вершина кута, а ОА і ОБ то є сторони кута. Подивіться, будь ласка, на зелений відрізочок, який намальовано. Ще раз наголошую на тому, що в задачах, якщо нам називають кут АОБ, Беруть до уваги кут, який утворений променями ОА, променем ОБ і зеленою частиною нашої площини. Або кажуть, що кут має в собі тримати ось цей відрізочок повністю з кінцями відрізка і всіми точками цього відрізка. Саме цей кут ми беремо, коли розв'язуємо задачі, якщо автори підручника нам не оговорюють те, що ми маємо розглянути ще і оцей синій кут. Тому ми говоримо про зелений кут. Візьмемо точку О, проведемо через неї пряму лінію АБ. І подивіться, ми знов поділили нашу площину. Поділили на дві частини. На нашому малюнку, в нашому випадку, це блакитна і зелена. Ці частини називають півплощини. Кожна пряма ділить площину на дві півплощини. І кажуть, що пряма АБ належить кожній з двох цих частин, з двох цих півплощин. З другого боку, наша пряма АБ з точкою О можемо стверджувати, що то є кут, бо є всі умови. Є спільний початок, точка О, і два промені, які мають той спільний початок. Промінь ОА і промінь ОБ. Отже, маємо кут АОБ. Такий кут називають розгорнутим кутом. Кут, сторони якого є доповняльні промені, бо промінь ОА і промінь ОБ є також доповняльними, вони мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої лінії. Тому ось цей кут АОБ є розгорнутим. Як порівняти кути? А дуже просто. Два кути називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Подивіться, в нас є два рівних кути. Треба також запам'ятати нам з вами основну властивість відкладання кутів. Якщо в нас є кут АБЦ і є в нас промінь B1C1, то ми можемо єдиним чином побудувати кут А1, Б1, С1, який буде дорівнювати куту АБЦ. Причому таким чином, що точка наша А1 буде лежати в певній півплощині відносно прямої B1, C1. Зверніть увагу. Кут А1, Б1, С1 дорівнює куту АБЦ. Ми побудували такий самий кут.
в заданій півплощині відносно прямої B1C1. Якщо в нас є кут АБЦ, всередині цього кута ми проведемо ще один промінь, який буде мати початок в точці Б. Кажуть, що промінь БК належить куту АБЦ, але він відмінний від його сторін, тобто промінь БК не співпадає з жодною зі сторін кута АБЦ. Кажуть, що промінь БК проходить між сторонами кута і ділить його на два кути. Зверніть увагу, як я називаю ці кути. АБК і СБК. Всередині завжди знаходиться точка, яка позначає вершину кута. Якщо ми проведемо промінь БК таким чином, що він поділить наш кут на дві рівних частинки, то цей промінь БК називають бісектрисою кута. Отже, бісектриса кута АБЦ – це такий промінь з початком у вершині кута, в даному випадку в вершині Б, який ділить цей кут на два рівних кути. Промінь БК – бісектриса кута АБЦ. Тоді кут АБК дорівнює куту СБК. Запам'ятайте, що кути вимірюють в градусах. 1 градус – це 1 180 частина розгорнутого кута. Тоді розгорнутий кут прийнято вважати 180 градусів. Половинка розгорнутого кута – це є прямий кут. Ось таким чином він виглядає, і зверніть увагу на його позначку. Прямий кут дорівнює 90 градусів. Також розрізняють гострі кути. Гострий кут має градусну міру менше, ніж 90 градусів. І тупі кути. А от тупий кут знаходиться в межах від 90 градусів до 180 градусів. Зверніть увагу, що рівні кути мають рівні величини і навпаки. Якщо величини кутів рівні, то рівні й самі кути. Коли ми говоримо сума кутів, ми маємо на увазі суму величин цих кутів. І треба нам запам'ятати з вами основну властивість величини кута. Якщо промінь ділить кут на два кути, то кут дорівнює сумі цих двох кутів. Подивіться, кут АОБ дорівнює сумі кутів АОЦ і кута СОБ, на який розділяє ОЦ наш промінь.
Давайте подивимось на таку задачку. Дано кут АМЦ дорівнює куту ДМБ. В свою чергу кут БМЦ 118 градусів. Нам потрібно знайти кут АМБ. Розв'яжемо цю задачку. Кут АМЦ дорівнює сумі двох кутів, на яких розбиває промінь МБ наш кут АМЦ. Отже, це кут АМБ і кут БМЦ. В свою чергу кут ДМБ дорівнює також сумі двох кутів. Це кути ДМЦ і кут БМЦ. Подивимось на ці дві рівності і можемо зробити висновок, що кут АМБ дорівнює куту ДМЦ. Запишемо рівність. Сума трьох кутів АМБ, БМЦ і СМД дорівнює 180 градусів. Таким чином, зроблячи певні обчислення, обрахування, ми з'ясуємо, що кут АМБ дорівнює 31 градус. Задача розв'язана. Дякую за увагу!